Вправа 190. Випиши дроби, які можна скоротити, і скороти їх. Ну що ж, стартуємо. Дивимося перше завдання. Це дріб 6 п'ятнадцятих. Ну що ж, записуємо тоді. Тут можна скоротити на 3. Ми запишемо тоді 6 як 3 помножити на 2, а 15 як 3 помножити на 5. Так, на 3 можна скоротити. Тоді в нас вийде дріб 2 п'ятих. Є? Тобто 6 п'ятнадцятих після скорочення ми отримали дріб 2 п'ятих. Отже, друге 2 сьомих і 2 і 7 – це прості числа, їх вже ніяк не розкладеш, то так треба і залишити цей дріб, він більше не буде скорочуватися. Так, далі наступний дріб це 14 двадцятих. Ну що ж, 14 двадцятих, 14 можна скоротити на 2 і 20 на 2, то ми записуємо, що це дорівнює. 14 записуємо як 2 помножити на 7, а 20 записуємо як 2 помножити на 10. На 2 скорочуємо, і чисельник, і знаменник, то у нас вийде 7 десятих. Є? Ну що ж, переходимо до наступного завдання, четвертого, 18 тридцятих. Тут можна скоротити на 3 і навіть можна скоротити на 6. Ну, найбільше число, щоб два рази не скорочувати. Давайте ми на 6 скоротимо, то ми записуємо, що 18 – це 6, що множиться на 3. Так, а 30 – це 6, що множиться на 5. На 6 тоді скорочуємо. І чисельник, і знаменник, то у нас тоді вийде дріб 3 п'ятих. Є. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання, 41 сота. Ну що ж, 41 у нас це просте число і більше ніяк його не запишеш 41. Тому ми ставимо тут крапку, більше ніяк не скоротиш цей дріб, тому що чисельник у нас просте число. Так, шосте, 55 65. Ну, як мінімум на 5 тут можна скоротити, бо закінчується цифрою 5, то ми записуємо тоді в чисельнику це буде 5, що множиться на 11, 55, а в знаменнику 5, що множиться на 13. На 5 скорочуємо. Тоді в нас залишається 11 тринадцятих.
Є. Тобто дріб 55 65 дорівнює дробу 11 тринадцятих. Переходимо до сьомого завдання, 44 100 десятих. Ну що ж, тут можна на 11 і, напевно, на 2 скоротити. Давайте спочатку скоротимо на 11. Це явно видно. Отже, записуємо, що це можна записати як 11, що множиться на 4, це буде 44, а в знаменнику це буде 11, що множиться на 10. Ну що ж, на 11 скорочуємо. Тобто це буде 4 десятих, але 4 десятих ще скорочується на 2, то ми записуємо 4 як 2, що множиться на 2, а 10 як 2, що множиться на 5. На 2 ще раз скорочуємо, то в нас вийде дріб 2 п'ятих. Так? Тобто 44 сто десятих – це дріб 2 п'ятих після скорочення. 27 п'ятсотих. Ну, 27 – це 3 помножити на 9, а 500, а 9 – це 3, що множиться на 3. Тут тільки 3 є один дільник у числа 27, а 500 на 3 ніяк не ділиться. Тобто це взаємно прості числа, тут не можна більше скоротити. Ставимо тут крапку, це вже все. Ну, ці дроби скоротити не можна. Переходимо до дев'ятого завдання, 420 630. Ну, мінімум на 10 можна скоротити. Записуємо тоді, що це в чисельнику 10, що множиться на 42, а в знаменнику 10, що множиться на 63. Так, на 10 тоді скорочуємо. Залишається 42 63. На 2 не скорочується. 63 на що можна поділити? Як мінімум на 3 воно ділиться. Це буде 21, що множиться на 3, а 42 це 21, що множиться на 2. Ну, гаразд, тоді на 21 скорочуємо, то записуємо тоді, що 42 це 21, що множиться на 2, а 63 це 21, що множиться на 3. На 21 тоді скорочуємо, то в нас тоді залишається дріб 2 третіх. Є? Ну що ж, переходимо тоді до 10-го завдання. Бачимо 888 тисячних. Ну, спробуємо тут його якось скоротити. Ну, як мінімум, 1000 ділиться на 8, це буде 125. І 888 ділиться на 8. Ну що ж, тоді записуємо, що в чисельнику це буде 8, що множиться на 111, це буде 888, а в знаменнику це 8, що множиться на 125.
Ну що ж, давайте тоді скорочувати чисельник і знаменник на 8. Скорочуємо. У нас залишається 111 125. 111 у нас ділиться на 3. І буде там ще якесь просте число. 125 у нас ділиться тільки на 5. Бо 125 це 25 помножити на 5, а 25 це 5, що множиться на 5. Тут немає більше спільних дільників, і треба його так і залишити. Це будуть вже взаємно прості числа. 111 125 це більше вже ніяк не скоротиш. Ну що ж, ось таке завдання на скорочення дробів. На цьому вправу завершено.